Всім привіт! <laughs> З вами знову я, Ira Texas. По-перше, хочу похвалитися, подивіться, які в мене квіти. Я вже їх сто разів показувала. Ну, може, не сто, ну декілька точно. Але вони настільки гарні насправді. Подивіться. У них так, наче як оксамитові серединки. І в мене вони є червоні в одному кущі і білі. Але в мене таке враження, що вони ще перезапилилися, тому я ще маю рожеві. Принаймні купували ми два. Я не знаю, чи вони пропадають повністю на зиму, чи ні. Ну, поки що вони собі квітнуть. Бачите, які вони? Але я вам сьогодні хочу показати не квіти. Я вам сьогодні хочу показати а, дещо трошки інше. А що саме? Це а, а, R V, як тут кажуть, або дем, дім на колесах. Це, а, це така штука, ну, як ви бачите, дім на колесах, він і є дім на колесах. І я вже неодноразово їх показувала в своїх відео, просто проходячи повз, я знімала декілька разів. І а, зараз я вам покажу, як вони виглядають із середини. До речі, оця штука, бачите, такий, наче як а, добудова така маленька. Це е, воно рухається туди-сюди, і під час пересування по дорогам ця штука закривається. Тобто це як такий висувний кусочок ще цього дому. Оцей R V, до речі, він, бачите, він заряджається. А, він заряджається, цей кус-, це зараз він підключений до батареї, тому ми з вами зайдемо і подивимося. Давайте. Зайдемо і подивимося, який він із середини. Що ж там таке? Тому що я більше чим впевнена, що багато з вас бачили в американських фільмах. До речі, так, в ньому можна жити. Це правда. Якщо у вас є пропанові балони і у вас заряджені генератори, то ви можете жити в ньому довгий час. Або ж ви підключаєте такі R V, ви їх підключаєте до електрики. І тут, в Америці, в Техасі, принаймні, по всій Америці я ще не бачила. Я просто не знаю. Я думаю, що так само. Є так звані R V-парки. Це якщо ви десь подорожуєте, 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 і потім вам треба зупинитися. Як це чіпляється? Це чіпляється до фаркопа машини, ось до такої. А, в чоловіка рам, він на чотири передні і задні колеса ведучий. Коли йому потрібно, він може переключати там одні, другі. Ну, я думаю, автомобілісти, чоловіки або досить такі прокачані жінки в автомобільних справах, вони розуміють зараз, про що я кажу. Але ця машина, от цей рам, він цілком і повністю він може вести отакий от R V. Значить, дивіться, що у нас тут є. Ну, у нас є двері, <laughs> звичайно, як без них би було б зовсім погано. От, вони зачиняються, відчиняються, причому вже в двері вмонтована отака, от, бачите, сітка. Ось вона. М'ягенька сітка. І якщо, наприклад, ви закриваєте протимоскітна, якщо ви закриваєте двері, ви можете відкрити цю там одну половинку, і у вас буде йти повітря, вентиляція буде, будуть летіти всякі різні комахи до вас. Так, давайте ще подивимося, як це все виглядає. А, що я знаю з того, ну, ви маєте розуміти, що я ж таки ж блондинка. Я не все знаю про нього. Аероліт, Аероліт – це його якби назва, якщо я не помиляюсь. От, він отак от у нас зроблений. І отут у нього батарея, яка зараз... Зараз він не підключений до цієї батареї, зараз він просто підключений до розетки, він заряджається. І він чіпляється потім своїм оцим, я не знаю, мабуть, це теж фаркоп. Він чіпляється до фаркопу машини, і машина його везе за собою куди потрібно. І от це рем. Досить така, звичайно, їздять вони на великих машинах дуже багато, я вже показувала навіть у наших сусідів, вон стоїть траки. Бачите, кругом ви бач, можете бачити трак, трак, трак. І он так само, бачите, сусідів наших трак стоїть. Вон іще в одних сусідів трак. І трак, тобто це дуже така поширена штука. Насправді, тут, в TEXAS, я не знаю, чи така сама ситуація в інших штатах. Ну, принаймні в Нью-Мексико теж дуже багато людей, які їздять саме на траках. Наш мені виглядається, ну наш, чоловіковий, мені виглядається все-таки таким якимсь елегантним. Машини потужні. Я думаю, що я дізнаюсь більше інформації, і я вам розкажу багато цікавого ще про реми. Ну, принаймні, мені так здається, що це буде щось цікаве. Так, давайте повернемося до нашого R V. R V. Давайте ще покажу трошечки його ззовні. Я вам казала, що частина, яка там з одного боку вона висувається. І <laughs> що тут у нас ще цікавого є? Дивіться. Ну, як цікавого? Звичайно, до речі, у нього є рівень. Водний рівень, і коли ви його ставите, він показує вам, куди він більше чи менше нахилений. Я вважаю, що це така теж розумна дуже штука, насправді. Тобто дуже є багато дрібниць. Знаєте, з одного боку, техасців і американців в цілому їх можна а, сказати, що вони такі, а, вони такі квадратні, вони то, вони сьо, вони п'яте, десяте. А з другого боку, якщо вони хочуть, вони можуть все зробити до ладу, і вони можуть зробити дуже класно. Але просто я так розумію, що тут така якась ще політика трохи є, що я не знаю, ну не політика в плані політика, а якась така життєва філософія, чи що, що дуже багато речей вони роблять дуже спрощено. Дуже-дуже спрощено. І от дивіться, що ми тут маємо.
Ви думаєте, що це просто якась рамка для підсилення? Так таки ні. Це коли у вас стоїть цей O R V, десь він у вас стоїть в O R V парку, і, а, наприклад, ви там стоїть пару днів, довгий час, то коли він вже так, знаєте, став і кинув якір, якщо можна так сказати, ну, звичайно, там розкладаються оці сходинки, щоб вам вони, вони карабкалися, як не знаю хто, а щоб вам було зручно. Тобто такі, як, ну, як звичайні, як stairs сходинки. І оця конструкція, оцей, оця рамочка, що ви зараз бачите, от я вам покажу її. Насправді це ніяка не рамочка, це такий тент, от він там скручується, тут розкладається оця штука. І у вас, коли він вже стоїть десь, ну, понятно, що не на ходу, ви тут такий ще дах собі робите. І це у вас як така тіньова зона, як патіо. Тобто це теж така, ну, чисто американська така тема, що от їм посидіти ввечері, ви можете під накриттям собі посидіти ввечері там десь, чи можна навіть і вдень, якщо не дуже спекотно. От, тобто це така зона ще, що там можна відпочити. Американці дуже люблять з одного боку комфорт. Вони дуже люблять, як вони кажуть, chill і relax. І от оця частинка, вона розкладається, розмотується. Отаким от, цей тент так от розмотується, і у вас тут іще така велика зона з тінню для того, щоб ви могли відпочити. Так, що у нас тут є? Зараз хвилинку. Значить, дивіться. Коли ми заходимо, ми маємо отакий от простір. Давайте, щоб було трошечки більше світла, а я вімкну відразу освітлення. Хтось приїхав, наші сусіди. Кожен світильник, бачите, обладнаний такими включами, перемиками, ну, вмикачами. Тобто ви можете включити, виключити, нічого такого особливого тут немає. А, це, я так розумію, фільтр, але можу помилятися. А якщо не помиляюсь, то це пожежна безпека. А, це також фільтр повітря. І от бачите, дуже багато світильників. І все продумано так, щоб вам було зручно. Звичайно, є вікна. Отак вони виглядають. І навіть тут є якийсь такий елемент декору і затишку, тому що, в принципі, це ж дім, то дім має бути затишним. А також тут є жалюзі. До речі, я не знаю, як вони підіймаються, опускаються, але якось вони працюють, і ця досить таки проста має бути. Просто у мене, як в тої обізяни, <laughs> до речі, мене е, покритикували в якихось відео. О, а це я. Тин, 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 тин. Хто скучив за мною, то тут там було трошки мене.
Мене покритикували за одне відео, я розповідала про мавпу анекдот, якось в мене був такий вечірній настрій. І, значить, потім мені якась жінка написала, що таке обізяна? Що ви поплюжите українську мову? Я написала, обізяна – це сур для того, щоб сказати про всіх приматів. Це як жарт, це суржик. От, казати про те, що суржик не є українським, я вважаю, це пуста трата часу, і щось комусь доводити теж я не хочу. До питання мови звернемося іншого разу. Так, дивимося, що у нас тут далі є в ар ві. Оскільки це маленький ар ві, до речі, як ми кажемо трейлер, вони тут розуміють з третього, з третьої спроби, вони розуміють, що ви хочете їм сказати, але вони кажуть все одно ар ві. Трейлер, те, що ми звикли казати трейлером, вони говорять трейлер на причеп такий до машини, на якому вони можуть щось перевозити. Ну, це з такого. Не знаю, наскільки це потрібно вам ця інформація, але я вам її дам. Так, значить, що ми тут маємо? Ми маємо тут зону кухні. Дивіться, як вона виглядає. Тобто, досить таки приємно. І зверніть увагу, наскільки дуже продумані всілякі різні деталі. От подивіться, оце робоча зона, тут можна готувати їсти, там мити в мойці все, що вам потрібно. То у нас лежить а, ганчірка, вона, до речі, такий колір має, але вона зовсім чиста, вона навіть хлорком, хлоркою пахне, чоловік тут все вимив з хлоркою. От раковина, бачите, чистеньке все. А, і подивіться, про, про що я кажу, що продумано. Подивіться, вся поверхня, все-все-все, не має гострого кута. Тому що коли трейлер на ходу, коли, вірніше, ар ві на ходу, і вам тут, ви тут, ви можете там, водій буде в машині, а ви будете собі тут кукати, чи відпочивати, чи спати, чи що, що ви будете вже тут робити, це ваші особисті справи. Але ви не вдаритесь, ви не зачепитесь об кут. Всі кути, бачите, отакі от округлі. Тут ми маємо купу шухлядок, он всіляких, там зараз особливо нічого такого немає. Тобто вся площина, в принципі, все, що не площина, ну так, вся, вся, весь об'єм цього фургону, він зроблений дуже розумно. А тут ми з вами маємо теж таку, ніби як трошечки як поличку, не поличку, таке як, ну просто, бачите, таку панельку. І сюди ви можете поставити, от, і сюди ви можете поставити там те, що вам потрібно, якісь пляшечки, бутилочки, які не ламаються. До речі, всі а, тумбочки, он, бачите, всі тумбочки, вони дуже добре фіксуються. Тобто сюди ви кладете те, що вам потрібно, я не знаю, для кухні. А, так само є полички. З цього боку є поличка, он є розетки.
О, тут теж можна покласти, але ви маєте класти щось таке, он, що у вас при їзді не буде там теліпати, не буде падати. Тобто ви туди можете складати щось, ну, м'яке, наприклад, пул, там одноразовий посуд, або, ну, будь-що, будь-що, але воно має бути закріплено, щоб воно не теліпалося. Далі в нас є плита, яка буде працювати на пропані, є витяжка, яка теж працює нормально. А, і є ще, о чудо, є маленька духовка. Тобто ви можете собі щось запікати, випікати. І це дуже комфортно. Так само є полиця велика висувна. Отут ви можете скласти свої пательні, якісь кастрюльки. Все, що вам потрібно, все ви можете тут покласти. І, звичайно, це була б не Америка, якби не було мікрохвильовки. І тут вона також є. Є маленька, проста, але вбудована вже мікрохвильовка. Якщо вам не потрібно там щось готувати, то ви можете просто <laughs> розігріти собі в мікрохвильовці. Звичайно, є холодильник. От такий собі звичайний подорожній холодильник. На три місяці ви сюди нічого не запакуєте, але покласти якусь їжу, яку ви можете купувати там в найближчих маркетах, чи на заправці, чи ще де, будь ласка, є. Окремо є морозильна камера. Отак це виглядає. Бачите? І воно все фіксується на спеціальних защіпках для того, щоб... Так, чуєте, такий був звук, наче клацнуло. Це як маленькі такі замочки для того, щоб воно при їзді, коли воно все рухається, щоб воно не відкривалося. Так, що у нас тут іще є? Я не знаю, до речі, що це таке, чесно вам скажу, але я спитаю в чоловіка. Так, ідемо далі. Що це за двері? Ну, звичайно, двері це в Нарнію. Саме таке місце, яке потрібно всім, всім, всім. Давайте подивимося, що ж там у нас. Знову ж таки, ручки, які добре фіксуються. Та-да-та-да-там, та-да-там, та-да-там, там. І тут у нас з вами така спеціальна поличка, на яку ви можете повісити все, всі свої спеціальні такі на кліпсах у них є, або на липучках такі прозорі карманчики. І ви начіплюєте ці карманчики сюди, і в них можна складати весь свій став для того, щоб митися, там шампуні і так далі, і тому подібне. Тут у нас така частинка, і у нас тут є туалет, у нас є маленький умивальник для того, щоб мити там руки, вмиватися. Є поличка з дзеркалом.
Оу, оуч. І тут маленький всередині простір, де ви теж можете скласти будь-що, що вам потрібно. Від аптечки до полички. Гачок для вентиляції. Вон, бачите, також включається і виключається. О, тут щось не виключається. Світло не вмикається зараз, не знаю чого. І також полички. Вон полички всілякі для всього. Тут можна багато всього покласти. Насправді тут можна покласти і частину своїх речей. Вистачає, всього нам вистачає. Супер. Супер, пупер, та-да-да-да-дам. Давайте ще раз. Та-дам! Полички. Так, полички. Тут можна поскладати і рушники, і якісь теплі можуть бути речі, все, що вам, все, що вам потрібно. Тобто, насправді, простору для життя, знаєте, для мене це все-таки, як я пам'ятаю, що, я думаю, що багато з вас теж пам'ятає оці хрущовки, як кажуть, однокімнатні. От. Знаєте, такі, або гостінки, гостінки. Так от мені оцей R V, він більший за ті гостінки. Боже, як мило, подивіться, які малесенькі поличечки, воно, бачите, сам, тобто весь простір дуже грамотно розділений. Це для рушників. Тобто ви собі йдете в душ-кабіну, ви собі повісили тут рушника. І давайте я вам ще покажу, душ-кабіна зачиняється, відчиняється. І тут у нас, звичайно, це ніяка не кераміка, звичайно, це все пластик, це навіть метал. Це не пластик, це металева така пластинка, а може і пластик. Ну, на дот, ні, це, да, це, це пластик. Це такий різновид пластику. Але подивіться, у нас є тут гаряча холодна вода, є сама, сам душ і є ще додаткове віконечко. Он воно таке, бачите? <laughs> Зв'язок з космосом, коли ви миєтеся. І от ви собі стали тут, помилися, потім все стекло. Там є спеціальні, воно не тече, як в наших радянських поїздах все на рельси, на шпали. Ні. Там є спеціальні баки, в які, ну, спеціальний резервуар, в який це все зливається. І так само те ж саме стосується і туалету. Тобто ви можете або, ну я не знаю, чи потрібно показувати туалет. Ну, туалет як туалет. І він спеціально має такий, як зливач тут внизу. Вон. І там така система такого ніби як шарніру. Він закривається, відкривається цей шарнір. Тобто це ще не біотуалет, такий в повному розумінні цього слова, але все-таки я вважаю, що це дуже зручно. Ідемо далі екскурсію. Так. Отак він виглядає, наш R V. Бачите? Вид з туалету. От ви вийшли. Тобто для мене це як така маленька собі однокімнатна квартирка.
Нас, чого я кажу, ой, сама себе дверима стукнула. Чому я кажу R V, R V, тому що маленький R V, тому що ще на ранчо стоїть ще великий R V. Якщо ми там будемо, я його вам теж зніму. Він просто більший по габаритам, він має наче дві кімнати. Тобто кімнату окремо і спальню окремо. Так, що ми ще маємо? Ми маємо телевізор, ну, монітор. О, Боже, як мило, ми навіть маємо стереосистему. Я не, не знаю, це, мабуть, що там радіо чи що вже там то таке. Ці панельки у нас е, декоративні, там вбудоване push. Мабуть, що це, я думаю, що це якась стереосистема, якось воно до чогось воно має підключатися і щось там має грати. Поличка, купа пультів. Від чого ті пульти? Ну, мабуть, що від цієї ж системи. Я не знаю, чесно, я не великий технік, я не дуже розбираюсь в техніці, я не знаю, що воно таке, але я думаю, що це щось пов'язане чи з музикою, чи, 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 чи anything. От, є отакий один монітор-телевізор. І є ще більший, ще один. Я думаю, що це хоче чоловік для кабінету пристосувати. То, я думаю, якась система теж вентиляції, певно, що. Знову ж таки, є тумби. В ці тумби щось ви можете поскладати. Я не буду зараз їх відкривати, тому що там телевізор стоїть. І є отака от зона е- для їжі. Зараз вона трохи розібрана. У нас були... Що тут не тривке, так це дермантин. Але, слава Богу, його тут не так багато. Так, у нас був оцей весь куточок, він був із світлого дермантину зроблений. Але від того, що дуже великі перепади спеки, то той дермантин, він посипався. І Ерік забирав оці всі м'які подушки, оце все, оці всі штуки. Він їх відвозив там до якогось свого мексиканського знайомого, ну, з Мексики чоловік. І він йому перероблював ці подушки, зробив їх з нового дермантину. Тож ми маємо зараз всі ці, як вони тут кажуть, repair відновлені, перероблені. І бачимо такі з вами а, такий от американський шик. Ми бачимо, я так підозрюю, що там липучки всередині, бо так воно потріскує, як липучки. І зараз відкручений стіл, насправді він отут має бути, цей стіл, він має бути прикручений. Вон там, бачите, спеціальні є дві ноги, такі пази вставляються, стіл монтується. І, до речі, якщо вам потрібно більше простору, ви хочете просто посидіти, ви можете демонтувати цей стіл, поставити он туди столешню і тусуйтесь собі тут хоч до другого пришестя. Якщо вам потрібно саме сісти нормально поїсти, ви поставили знов цей стіл, змонтували його з тими ногами. А, що це? Це, я думаю, що це якась робоча... А, я знаю, що це. It's smart. Це цією штукою ви закриваєте оцей простір.
Дивіться. Хаджа! І у вас робоча поверхня, де ви можете щось готувати, кришити і так далі, і тому подібне. Якщо вам не потрібно це, вам потрібно саме умивальник, мийка, ви його знімаєте і таким чином у вас є місце, де ви можете щось помити. І самий такий останній по таймінгу, але не останній по значимості, це місце, де ви можете спати. Досить таки проста конструкція, ви бачите раму із П В Х, або це О С Б, мабуть, що навіть. Я думаю, О С Б, бо це ж не дерево, не карельська береза. Потім ви маєте якусь таку товсту, наче як фанеру, і на ній зверху лежить оцей матрас. І він зафіксований з обох сторін, він зафіксований а, двома стінками. Тобто вам зручно, там у вас також є світильники, як ви бачите. Он додатково у вас є пуфіки такі з розетками, тобто, якщо вам щось треба покласти сюди, там, заряджати свого телефона, будь ласка, welcome. Заряджайте вікна, до речі, ці жалюзі, вони все одно якось припіднімаються, це я сто відсотків знаю. І можна відкривати вікна, там теж є москітки. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. А це якраз шафи для одягу. Тобто ви можете туди на вішачки вішати, що вам потрібно. Вон кепка лежить чоловікова. Так само і тут у нас такий маленький досить простір. Бачите, трикутний, як антресольки такі, але теж теж сюди можна щось накласти. Тобто, насправді, напхати сюди речей можна ого-го скільки. І є ще така приємна декоративна, бачите, обивка, що як ви просинаєтеся вранці, тут теж можна включити світло. Вон, також є вентиляція, якщо вам дуже спекотно виставляєте, вона на вас всю ніч дує потихеньку, так, як вам треба. Тобто режим можна регулювати вентиляційний. От, і он так само з другого боку є ще одна шафка. Матрас, звичайний матрас. Такий собі, в міру він зручний, в міру нормальний. Ви, он у мене лежать уже там не погладжені. Американці не гладять. Вони взагалі мало що гладять, вони ходять в м'ячі. У нас лежить, он там, бачите, простирадло і подушки лежать, їх треба буде заправити, але поки що не треба. От так от виглядає весь цей, оцей маленька хатка, або така однокімнатна, як на мене, квартирка. І дуже миле оформлення всередині. Ви бачите, що воно якось... М- Америка різна, і Техас дуже різний. З одного боку, тут може бути якесь таке все неприлю... неприглядне і квадратне, а з іншого боку, от дивіться, такий дизайн, який, навіть якщо ви довгий час тут живете, він вам не надоїдає, він вас не дратує. Тобто дуже спокійні стіни. Дивіться, є якісь, є якісь елементи декору і навіть такого якогось затишку у вигляді цих ем, начебто гардин. Ну, я не можу назвати це гардином, але начебто гардин. Є жалюзі, щоб закрити повністю вікна. Он, одне вікно відкрите без жалюзів, але я так розумію, що можна його... А, ні, не можна, просто це підняті зараз жалюзі. От вони як гармошечка відкриваються. А, все дуже просто. Іра там мудрувала, бачите, і там вікно, ну, скло. От, і такий досить приємний якийсь такий трохи тертий колір цієї обшивки, все дуже якісно зроблено. І є ще такий от візерунок, бачите, фріз, отакий от, він іде по кухонній частині. А, і в кухні теж є окремо своє вікно, яке ви можете відкрити, закрити, повернути собі. Ну, тобто повноцінні жалюзі, які ви можете собі зробити. От, а це знову ж таки я, хто за мною скучив і хто мене не бачив. Я тим потанцюю трошечки, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та, та-та-та. Отака вона історія про R V. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я обов'язково буду вам показувати якісь прикольні речі, ну, на мій погляд, прикольні, або просто, може, буду думати про, буду вголос озвучувати свої думки, буду розповідати про те, що мені тут подобається, що, може, не дуже подобається, що звичне, що незвичне. А з вами була я, ваша Ira Texas. Па-па!